Доброго дня, шановні аграрії! Мене звати Ростислав, я представник компанії Квінта Агро. І зараз вже сезон дискування. І хочу вам представити ось такий чудовий агрегат BEDNAR ATLAS A O шість тисяч PROFI в комплекті з трактором masseyferguson вісімдесят сім тридцять сім. Коротенько по технічним характеристикам. Ширина захвату робоча шість метрів, глибина обробітку від шести до шістнадцяти сантиметрів, вага даної машини дев'ять тонн, кліренс рами складає сімдесят сантиметрів. Даний агрегат агрегатується з трактором триста сорок — триста сімдесят кінських сил. А тепер давайте розглянемо його конструктивні особливості. І я вам розкажу, чому даний агрегат є найкращим на ринку. Ця дискова борона зроблена з надміцної сталі і призначена для дискування на полях, де дуже багато пожнивних решток. Тут встановлений в базі гідроциліндр на дишлі. Для чого він потрібен? Для зручного агрегатування з трактором і для кращого копіювання рельєфу поля. Передні опорні колеса допомагають витримувати робочу глибину по всій ширині агрегату. Ще одна особливість даної машини – це їхні А-диски діаметром шістсот двадцять міліметрів і з мілким зубчиком. Для чого вони потрібні? Для того, щоб краще подрібнювати і перемішувати рослинні рештки з ґрунтом. Кріпляться вони на механізмі, який не обслуговується, а також витримують глибину пружиною, яка має зусилля в двісті кілограмів. Шарнірні з'єднання в цій машині завтулені, тобто ви будете економити на ремонті. Кріплення крила до основної рами виконано двома циліндрами, надійно і потужно. Дискова секція розташована Х-подібно. Передній ряд дисків від центру, задній ряд дисків до центру. Це запобігає боковому зносу при великій швидкості агрегату. Глибина обробітка регулюється гідравлічно з кабіни трактора, передні опорні колеса, а також задні котки. Подвійний В-рінг каток розташований не в одну лінію агрегату, а винесений в шаховому порядку для того, щоб агрегат при швидкості йшов стабільніше. І ще однією особливістю даного агрегату це інтегрована транспортна вісь всередину агрегату. Воно не дає розхитувати агрегат при високих швидкостях, тобто зберігається задана глибина обробітку. І для швидкого проходження рослинних решток тут також все продумано. Відстань між рядами дисків сто сорок п'ять сантиметрів, між заднім рядом дисків і котком сто п'ятдесят п'ять сантиметрів. Диски встановлені на необслуговуємих ступицях ес ка еф і відстань між стійками дисків, тобто між дисками, двадцять п'ять сантиметрів. Тобто в роботі з великою масою пожнивних залишків у вас вони будуть швидко проходити весь агрегат, ніде не забиваючись.